Незалежна Україна, незалежна й молода, як приваблива дівчина, незалежна і струнка, вільна, горда, справді сильна. Я люблю її без меж. Незалежна Україна, закохайся в неї теж. Вітаю вас, українці, з тридцять четвертою річницею незалежності України. І пропоную приєднатися до благодійного концерту, який для киян влаштувала команда благодійного фонду «Шалені волонтери». Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the old.
The key to up and high, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Друзі українці, ті, хто дивились наші всі випуски, прекрасно знають, хто ви.
Шалено Ірпеня.
Олег, так, е, випуск називається «Смарт на халяву».
А, ну да, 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 да.
Ті, ті, хто не бачили, посилання вискочить, ви можете подивитися цілу низку випусків про команду благодійний фонд «Шалені волонтери». Олег, я вас знову вітаю.
Радий бачити.
Гарна вже в нас традиція зустрічатись на ваших заходах благодійних. Значить, зараз День Незалежності України.
тридцять четвертий.
Знову тридцять четвертий. Знову свято. Ви зробили свято для киян, для гостей столиці, але зробили його для того, щоб зібрати гроші на Збройні Сили України.
Всіх зі святом! Третя йде зима, кращих вже нема. Люди, що так вміли жити.
Увазі наше спільне буття трансформуєм наразі наші мрії буття. Я намалюю крила тобі, ми полетим за обрій удвох. Збуваються там мрії мої, ми бачим нас Два удвох, куди душа натхнення несе.
Ну а шпальта шпальтами, хто дивиться на шпальтах, а хто не бачив на шпальтах, ми покажемо на прикладі Наталі, з якою ми вже поспілкувались. Українці мають побачити і цих дівчат. Душа кипить, слів багато, емоцій багато, і от вони фонтанують оцею творчістю.
У мене воно трошки по-іншому. А, ну, а з іншої сторони прийшло в голову, що, можливо, вітер хотів донести ці квіти хлопцям на небо.
Все це було поважно. До, до небес.
І Місяць стомлений і заморений, постріл снайпера тишу рве. Хто замріяний, хто зажурений, хай вас, хлопці, куля мене для вас, саме для вас. Квітує той степ тисячами прикрас, я знаю, прийде той час. Нас зустріне радо український Донбас!
Понятно?
Да, отак. Ната, українці.
Так.
Чарівна дівчина Ната. От здавалось би, просто прийшла на свято, да, от такої симпатичній вишиванці, але її видає оцей от бейджик.
Проєкту, тому я вже з ними працюю не перший рік. А, навіть ні, не так.
Да? Стоп! А де ви були, коли ми в Ірпені знімали передачу українці?
Не, не те, що, не те, що перший рік. Я, до речі, в Ірпіні була. Я була координатором, мені навіть видали рацію.
А що ж ви не скоординувались так, щоб не потрапили до мене в кадр? Всі потрапили, мені всіх показали.
А от, от, а, розумієте, настільки була зайнята, я була за кулісами, я була з артистами, була там, я координувала саме ярмарок, різні локації, тобто вся локація, да, ми розставляли, хто де має бути.
Як так? І ярмарок? Ну, все, що ви назвали, я скрізь був. А але я ж координатор, який заховався в Ірпені від мене, нарешті я його спіймав.
Я, я
Наталя, Ната, розказ.
людина, яка все об'єднує.
Я зрозумів. Ну, без вас нічого не буде. Давайте отак, коротенько.
Так, так.
Та не буде нічого без мене ніякого. О, давайте отак гучно, так з інтонацією. Не буде без мене ніякого свята.
Не буде нічого без мене.
Запам'ятайте. Ната, два, Ната, два слова українцям, от, будь ласка, в цей святковий день. Е, свято в нас, ну, ви знаєте, от раніше було таке враження, що саме головне свято там. Дякую вам. Е, було враження, що саме головне свято там Новий рік, да? Ну, таке глобальне свято, день народження там.
Ну, можливо.
Зараз є таке враження, що мені наплювати на день народження на свій, мені наплювати, в принципі, на Новий рік. А от День Незалежності, ну, якось по-іншому почав грати у, е, от, у свідомості українців.
Ну, а, насправді для мене День Незалежності завжди було щось таким супер-мега щемливим.
Нема такого враження?
Можливо, неможливо, я впевнена, це все йде від сімейних цінностей, як в сім'ї ем, Показують, передають е, певні свята, певну позицію.
Так. Ну, це має стати традицією, правильно?
Так, звичайно, звичайно. І ос- особливо уже за часи повномасштабної війни, а особливо коли це торкається вже безпосередньо мене, моєї сім'ї, е, насправді це став дуже не те, що щемливий, дуже болісний, дуже болісне свято. І навіть от вчора я приїжджала до себе додому на батьківщину в Київську, е, Київська область, місто Богуслав.
Де ваша батьків- батьківщина? Київська мова. Так.
Я приїжджала туди буквально на один день, е, власне, День прапора. Е, і навіть з вчорашнього дня настільки боляче це все сприймається. І День Незалежності. Ну, типу, я розумію незалежності. Ну, типу, я розумію, що потрібно тут якийсь вклад робити, якось долучатись, допомагати. І я е, долучаюсь не тільки до шалених волонтерів, а загалом там, де я можу долучитися. Ось, ось нещодавно, там
Ви можете казати спокійно, не, не стіснятися.
е, пару, пару днів тому е, я ну, трішки звільнила свої плани, бо, можливо, чули про такий фонд, як Grabber Foundation, про акцію «Стіл пам'яті».
Так, чув. Фракцію не чув.
От, вони вже не перший рік організовують стіл пам'яті, і кожного року долучається ще більше закладів, ем, культурних якихось, ем, ну, ну, типу, по культурі, там, наприклад, заклади освіти, бібліотеки, е, тобто дуже багато закладів, е, освітніх навіть. Ем, тобто от виділяють такий певний стіл, там мають табличку, що цей стіл зарезервований для найсміливіших, а, і там листівочки, куди можна вписати імена. І я так щось подивилась, а там кажуть, потрібна допомога, бо дуже багато заявок, ми не впораємося. Я така, ну прямо тут воно так защемило, я така, я хочу.
А я ж координатор, да? І без мене нічого не відбудеться.
Та справа, та справа вже не в координації, там пакували ці листівки, формували накладні на новій пошті. І, і сьогодні, ну, типу, я вже третій день, грубо кажучи, долучаюся до такої волонтерської діяльності і розумію, що хоч, хоч якось, хоч щось ми маємо робити.
Ну, бачите, ви
Робити.
Ну, бачите, ви навіть от кажете про те, що ви робите, навіть зменшуючи трошки от важливість цих, цих всіх задач.
Можливо.
Це, це виглядає, знаєте як, пафосно виглядає, ми тільки що от з кармана достаєте отакий дрон, от я відправляю. А ніхто не каже, що це так само важливо, координація.
Да.
І посилочки зробити, відправити вчасно.
Да, да, звичайно.
Листівочки підписати, щоб люди на ці листівочки донатили, бо там є ку ар-код.
Да, да.
Правильно? Це також важливо, це прям, ну, ви долучаєтесь до самого процесу.
Да.
Так що не треба НАТО зменшувати, не треба. А, то, що ви долучаєтесь, відразу я хочу вам подякувати вам і ми з українцями разом вам дякуємо за вашу участь. Я впевнений, що такі люди не долучаються одноразово. А збігаю, попробую, а щось таке. <laughs> Нема часу. Е, такі люди, ви знаєте, я, я просто по досвіду вже помітив, як що люди починають, ну, працювати в цьому напрямку, допомагати і так далі, вони вже не спиняються. Так, звичайно, життя ніхто не відміняв, треба і свої питання закривати, негайні якісь там і так далі, навчання, там, праця і так далі.
Да.
Але по мірі сил, і це дуже приємно. Дуже приємно, що є такі свідомі українці, от як ви, от як Ната, без якої не буде ніякого свята.
Да.
А наразі ми продовжуємо.
Так.
А наразі ми продовжуємо дивитися концерт. Не, стоп, два слова українцям ви обіцяли. А я чуть не заболтав оцю всю подію. <laughs> Розумієте? Так, уважно слухаємо.
А, я бажаю кожному, щоб кожен, кожен захисник, захисниця, мати, батько, син, донька повернулися додому. І щоб все налагодилося, настав мир, щастя і добробут в кожній сім'ї.
Я вам дякую. Ната, я вам дякую. А тепер ми з українцями переміщуємося. І по кадру зараз вони прям побачать е, гурт, який наразі прямо виступає. І, на жаль, не побачать вашу оцю важливу працю координації, де ви там десь за сценою, десь.
А, бач, а бачите, як спрацьовано, що ви мене не бачили в Ірпіні?
І я навіть так, українці, я навіть не побачив, а я виглядав, отак от, виглядав. Хто ще тут шалені волонтери?
Да, да.
Давайте мені таких людей, які, які все роблять.
Да, да, да.
І чому мені так не підказав ніхто, а?
Ага, да, да.
Щось я таки відчуваю, славу перетягнули. То не, не пані Галина. Ні, ні. Вона нам дала таке щире інтерв'ю, мені дуже сподобалося, українці зацінили. Ви заховались, ну тепер ви від нас не заховаєтесь, бо ми, ми бачимось не останній раз з шаленими волонтерами, ми дружимо, співпрацюємо. І я впевнений, що ми з вами ще побачимось. Готуйте наступну... От дядько. <laughs> Готуйте наступну промову.
Добре. Дякую.
Добрий вечір! Зі святом, дорогі друзі!
І я впевнений, що ми з вами ще побачимось. Готуйте наступну. От дядько. <laughs> Готуйте наступну промову.
Добре. Дякую. <laughs>
Молодець. А ти казала, що казати, що казати.
Ну я ж не знаю.
Та все ти знаєш.